Найбільш неспокійна ніч від початку повномасштабного вторгнення видалася на Рівненщині. Роботу сил ППО та вибухи чули й жителі обласного центру. Затяжна ворожа повітряна атака із застосуванням шахедів та аеробалістичних ракет змусила рівнян спускатися до укриттів. Але, зважаючи на коментарі у соцмережах, в декого з цим виникли проблеми.
Висвітліть, будь ласка, зараз масована шахедна атака, а на Боярці укриття в садочку та школі закриті.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівнеради Андрій Бернацький порадив містянам вказувати точні адреси закритих укриттів для того, щоб можна було притягнути до відповідальності балансоутримувача.
Людина, яка пише таку скаргу, як мінімум повинна вказати точну адресу або точну назву закладу, тому що школа і садочок – це абстрактне поняття, яке може бути на Боярці. Наскільки мені відомо, заклади освіти з тим проблем не мають і вони, як правило, цілодобово відкриті.
Деякі з опитаних нами перехожих рівнян поскаржилися на неналежний стан наявних укриттів. До прикладу, пані Ніна мешкає на вулиці Буковинській, і умови перебування в найближчому сховищі жінка назвала неприйнятними.
Там неможливо перебувати просто. Для того, щоб людина могла перебувати, треба якісь, ну, мінімальні умови.
А якби воно було в нормальному стані, ви б спускались?
Так спускалася б.
Ще частина рівнян спускалися у підвальні приміщення багатоповерхівок або просто вирішили перечекати повітряну тривогу у своїх помешканнях.
Ну, я не спускаюсь, але я бачила сьогодні в інтернеті, що було. Ну, я не знаю. Звичайно, що в садках, в школах воно завжди має бути відкритим, але я не спускаюсь нікуди.
Ходили раніше, а зараз тільки в підвал.
А чому так?
Не знаю, якось сюди ближче, а там деколи буває 8 хвилин і вже вибухи, отак як сьогодні було. 8 хвилин і вже зранку в 9 годин.
Проблему зачинених укриттів керівництво області доручило вирішувати керівникам громад. Рівнян, у свою чергу, закликали повідомляти про такі випадки у поліцію або телефонувати на гарячу лінію ОВА за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.